Думай, мої думи, думай, мої думи, Думай, мої, думай, мої. Лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину. Чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, за чорні брови. Все це рвалося, сміялось. Виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі. За вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, в козацьку громаду. З булавами, з бунчугами збирай на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась. До широкий море. Степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала я воля. Там шляхтою татарами засідало поле, засівала трупом поле, поки не остило Тарас Григорович Шевченко.